Всім привіт! Поздоровайтесь! <laughs> Знаєте, що це у нас за дівчинка? Ну, це у нас Мелінда. Ми думали, яке ж ім'я їй дати. І це у нас нова Мелінда. Дивіться, що це за чудо. Дивіться, яке ж воно гарненьке. Що ти тут шукаєш? Хочеш вкусити наших підписників? А дивіться, який хвіст смішний. Зараз, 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 зараз. Де цей хвіст? Меліндочка, розкажи, як ти до нас попала на ліжко? Ну що, Ліна, тобі слово, розказуй.
Позавчора позвонила мені наша сусідка Галина Миколаївна, ви її знаєте, яка годує безпритульних котиків тут недалечко.
Якій ви теж допомагали і продуктами, і кормом для тварин.
Да, в сусідньому домі. Подзвонила і каже, що її знайома теж їй подзвонила, яка вигулює свою собачку, що я знайшла цуцика. І що робити, як завжди, знаєте, питання. Куди дівати, що робити? Ну, якраз я була вдома, думаю, прийду, хоч сфотографую. А хай вони вже між собою розберуться, хто візьме на перетримку. Ну, ви ж розумієте, що бажаючих не дуже багато. Це турбота, це мале ось таке вредне дитя, яке хоче уваги і між ногами бігає, що можна наступити.
Дуже хоче.
Ну, прийшла, подивилась, сфотографувала те фото, яке ви бачили, я виставила повсюду. Галина Миколаївна згодилась взяти її на ніч, а там треба було б вирішувати, що робити далі. А нам пощастило, написала одна дівчина, що хоче забрати її.
Наші знайомі, до речі, теж.
Да, і виявилося, що це наші знайомі, вони годують графа, якщо ви пам'ятаєте, рижого великого пса, такого немолодого, живуть там недалечко.
А ще вони
Мелінда, сядь, ну що ж тебе шило в попі таке воно?
знаходяться поруч. Колись, пам'ятаєте, у нас було відео. Ну, якщо вам цікаво, запрошуємо вас погортати сотні наших відео.
А,
І десь літом минулого року, 24-го року, семеро цуценят, там заставка, чи я з сімома цуценятами, чи Лена, да, чи цуценята просто.
семеро цуценят. Ні, цуценята просто. Більш широко. Падеш.
Обов'язково подивіться це відео, запрошуємо вас, бо багато ще тоді на нас не було підписано людей.
Да.
То подивіться це відео, і якраз ці люди, які хочуть узяти Мелінду, живуть поруч напроти тих, там, де були ті семеро цуценят.
Держи, держи. Напроти. Угу. Да, вони теж маму їхню підгодовували. Да не слави, бо зараз воно...
Не <laughs> заносить.
Розумієте, це ж дала вареної курки, дивіться, яке проснулось, да, проснулось второе дихання, бо воно вже засинало.
Ожило, ожило. Уже засинало. Ми тільки що поїхали вигуляти своїх, вигуляти собак цих, які на перетримці.
І вигулявши, заїхали також цуценят, яких викинули на вулицю. Ви що ти, тінь побачила? Поїхали їх покормити, ми насипаємо там їстечки їм. І ми їх не бачили останні 2 дні, але при цьому там нас засікла кішечка, і вона нас вже чекає вже другий день.
Ну, ми їх не бачили, бо ми пізно.
Ну, не знаємо, домашня, поруч вона десь вибігає з будинку чи звідки. Ау! Я не...
Може, вона там жива. Я думаю, що вона безпритульна.
Дивіться, які зуби тут. Які тут зуби? Подивіться.
Бо ну, та зуби там як у тиранозавра, вона тільки що мене так за курку
Ану, Лена, покажи ці зуби. А! <laughs> Вона курку, запах курки почувствувала.
проспала в машині.
А ну, чекай, чекай, придержи, придержи її, придержи, бо вертиться так, як на мене не фокусується, <laughs> телефон не вспіває фокусуватися.
Та що? Руки вверх.
А ще це чудо, сьогодні ми знімали відео, ще покажемо вам, зараз я розверну її. Коли вона побачила мою бороду, злякалася і не знає, що це за звір. І вона так затихла в мене на руках. Да? Я тебе з'їм. Я тебе з'їм, да? <laughs> Мелінда. Все, знаєте, ну подивіться, подивіться на це пузо. Смішне, смішне пузо. Ну як це цуценя можна викинути? Ви представте, дивіться, яке воно миле. Утюнечка, маленька така. Ну таке хороше. Ви знаєте, все можна зрозуміти, здається, да? Ну, там, жорстокість людей до людей деколи, або там, можливо, ще щось. Но жорстокість людей до милих створінь, да? До таких маленьких цуценят, до тих, які не можуть за себе постояти. Одні викидають жорстокість, проявляють, а інші, які бачать, проявляють жорстокість, б'ючи, там, не годуючи, можливо, травлячи. Це просто жах. І це ніколи, здається, не можуть зрозуміти. Зараз я покажу, яку іграшку для неї купили. Лена усім дарить ігрушки їй. Поросенок. Поросенок більший, дивіться, чим Мелінда. Аніж. Дивіться. Хрюнь, хрюнь, хрюнь. <laughs>
А в неї зуби, вони, ну, чухаються, і вони там.
Так, а ну-ка, зараз дивіться, внесе вже.
І вона, ні-ні-ні, вона додому, знизу вона стала.
Дивіться, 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 зараз, що ж вона з ним буде робити? Що поросянка.
І цікаво, що саме ця собачка набрала найбільше лайків в нашій місцевій групі, бо я одразу виставила 100 лайків, багато коментів, але що інтересно, згодили забрати лише одні люди.
<laughs>
Ну, щоб ви розуміли ситуацію в нашій території, ті, хто каже, да, що вони такі милі, як там їх можна не забрати.
Угу. По тваринах.
Ну, зі 100 лайків одна людина мені написала, уявіть собі просто.
Як складно.
Да. Оп, держим, держим, все нормально, все нормально.
І що саме, уявіть собі, от сьогодні ми її забрали, бо завтра хочемо віддати сім'ю. Хотіли після Селафорта прослідкувати, чи вона їсть, чи все добре, але все добре. Їсть вона ще, наминає все. І завтра будемо вже списуватися з майбутньою хазяйкою. Умови хороші, обіцяли тримати в хаті. Ну, в принципі, людей ми так знаємо, де живуть, так що будемо приводити.
Будемо навідуватися, якщо буде потреба, да.
І нам все рівно ще вакцинація, стерилізація, про це все я теж говорила. Тобто це все треба буде зробити. Що я хочу сказати? Що сьогодні ось буквально вечором Галина Миколаївна принесла в день її нам.
В першій годині нам принесла цю собачку.
І ось нещодавно вона дзвонить в сльозах. Я вже думала, чесно, що когось з котів уже прибили, бо там є дуже погані сусіди, а щоб ви розуміли, безпритульних там 9.
Щось сталося.
Ну, двоє в неї вже так постійно живуть, а семеро ті, що ходять на вулицю, ну, живуть на вулицю, але вона дозволяє їм ночувати. Можуть прийти ночувати. То вона дзвонить в сльозах, і уявіть, що сталося. До під'їзду, <laughs> до входних дверей, там він на, як воно називається, на домофоні.
<laughs> Домофон.
Домофону нема, просто на ключі. Під цими дверима стоїть коробка з цуценям. <laughs> Вона в шоці, плаче, що мені робить, ну, бо...
Плаче. Каже, <laughs> так розказує, що не гарне, каже, бо це ніби якесь жовте, бо це Мелінда, то дуже типу гарна така.
<laughs> Каже, яке жовте. Ну, уявіть собі, да, не встигла нам принести це, слухайте, як уже принесли нове.
Вони всі гарні, але...
Це просто...
А, да, вона розслабилася, по суті, бо збулася, віддала нам, вона каже, я б все рівно Леночку просила, щоб вона забрала до себе, але <laughs> лише віддала нам Мелінду, і, виходить, через 4 години, ну, вечором в 8 годині вже викинули ще одне, ви представте.
<laughs> Да. Нове принесли.
І якщо викинули в коробці, це скоріше добре знали, куди несуть і до кого.
Ну, так, підстелила, каже, в коробку, не просто так підстелила щось там. Ну, забрала вона, звісно, не знаю, що буде далі.
Ну, дивіться, кусає за руку.
Ай, да, це таке діло, знаєте, коли людина вже і не молода, і так купа котів, ну, ходять, да, і самої вже важко.
І хоче подбати.
Ну, таке.
Да, вона, знаєте, нам розказує, там, старається вижити якось, ну, бо пенсія маленька, і картонку збирає, щоб там продати, щоб мати чим годувати тварин, там, ну, щоб краще дбати про них. Але от ви представте, і вона плаче, бо тому що безвихідь, бо тому що хоче допомогти тварині, а не може, ну, фізично, матеріально. То добре, що є такі люди, а що сказати про тих, які це зробили, які викинули? Ну, то...
Також сьогодні ще писали з таких, ну, не поблизьких, скажімо, сіл. Між двома селами є сміттєзвалище, там дві собаки-дівчинки викинуті.
Ау.
І каже жіночка, пенсіонерка теж, що хоче, як це проходиться стерилізація, питали мене, скільки то все стоїть.
Якби, ну, бо хоче посприяти цьому, бо, каже, ну, вже собаки з села, хлопці ходять уже до тих дівчат і каже, ще трохи і буде там взагалі завал. Ну, так як у нас в іншому селі, де, до речі, куди ми через тиждень будемо їхати уже з ціллю давати цей снодійний гель і будемо пробувати.
Приїдемо. Відловлювати на гель.
Да, бо скоро ми так плануємо через тиждень звати ветеринара. Ну, треба хоч когось посадити в клітку, щоб уже за день, там, за два ждали вони. Бо, знаєте, бо як закон подлості вони приїжджають, і саме тих, яких найбільше треба, ми не можемо зловити.
Зловити. Ну, бо так.
Ну, беремо когось іншого, але мені треба саме оці дівчата, які ось-ось вже почнуть гуляти. Це така ситуація, так що і будемо просити також допомагати далі на стерилізацію, бо на тих двох собак з села. Що там таке?
Вона просто дивиться, на як виглядає Сіма, і рве порося, ну не рве, а шматує порося, показує. Ти дивися, що я можу зробити, так?
Угу.
То Лена розповідає про те, що <laughs> серйозні речі, а ми тут граємося з Меліндою, да? Меліночка. Ось. То ми вже самі такі, знаєте, виснажені трошечки, бо багато всього навалилось. Лена там з Житомира приїхала, я мав роботу, тепер сніг випав. Доки об'їхали, це все погодували, насипали їсти різним підопічним. Лена знов переживає, бо тварини на вулиці багато. Ну, зрозуміло, їх всіх не можеш нікуди діти. І ще й викидають нових. Добре, що Галина Миколаївна забрала одне до себе.
Не знаю, завтра підемо дивитися, фотографувати, що ж там за негарне цуценя вже.
Одне у нас. Ну і будемо знімати відео далі.
<laughs> Ну, вони всі можуть бути негарні, бо вони ж, знаєте, як вона каже, воно ще дуже худе. Але каже, слухняніше за оцю обіз'яну. Бо вона скаже, не вилазить з коробки, цуценя не вилазить, а ті що не кажи, вона все одно робить по-своєму.
Слухняні все. Да, і ви бачили у нас пости і відео з Дорою.
Яке шкода.
Багато відео. То ми Дорі теж шукаємо сім'ю. Будемо вдячні за те, що ви будете більше дивитися, більше активності на нашому каналі. А саме, знаєте, в чому активність? Хочеться заохотити вас, щоб... Виходить, у нас, я так подивився по аналітиці каналу, що 4,5 тисячі підписників, а знаєте, переглядів там до тисячі буває, 500, 300, як на яких відео, а лайків 500-600. То, наприклад, якщо у вас є бажання підтримати якось, ви не можете зробити там матеріально це, бо ну, ми різні маємо кожен обставини, але принаймні написати коментар, поставити лайк ще перед відео. От ви включаєте наші відео, поставте відразу лайк там, Що вам подобається те, що ми робимо. І це буде підтримкою для каналу.
Ще якась блоха.
Ми вам будемо за це вдячні. Ну і це буде просувати пости, а також відео, які ми виставляємо короткі, а також довгі. Ну і, можливо, потенційна сім'я побачить для отаких поросяток, як Мелінда, і Дора, і інших. Завтра, ще, як Лена каже, будемо знімати для того, щоб, ну, виставити, показати це цуценя, яке знову викинули. І будемо вкладати Мелінду спати і самі лягати, бо вже пізно, маленька. Йдемо спати. Кажи всім підписникам па-па. До нових зустрічей, лайкайте, скидайте ваші донати для підтримки безпритульних тварин. І всім гарного вечора, всім пока.
А!
<laughs> Всім добраніч.
Ну хіба чесно?
Мелінда, подивись в кадр на завершення.
Так чесно було?